І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три за найслабшу країну в світі. Ой, ми тут, до речі, можемо покращити полки. Так, зараз, ага. Ой, мене дратує те, що моментами гра сама розширяється і додала мені, наприклад, ось цю провінцію, яку я не хотів. Я її не хотів, я її не просив, але мені дали. До речі, наша провінція золотом чотири монетки дає. Так, і зараз я сконцентрований на покращенні провінції зі сріблом. Блін, проблема в тому, що... Да, тут монетка вже. Ми м, спадку витрачаємо дуже багато, а мені б спадок потрібен був на інші речі, тому давайте я зараз сконцентруюсь окремо просто на забудові всіх пам'ятників. То просто забити і побудувати пам'ятники. Так, до речі, підвищення радника. Всіх можна до другого рівня качнути. Також питання до переваг. Знову ж, я хочу почекати якісь більш цікаві для себе переваги. Просто нічого страшного не відбувається, якщо вони просто будуть лежати. Але якщо мені в якийсь момент знадобиться якась конкретна перевага, я зможу її використати. Так, є. Пам'ятники в мене буквально в кожній провінції побудовані. Відсутність генерала, та тримай. До речі, в нас економіка вже п'ятсот сімдесят шість, армія сорок три, що не, не порядок. Так. Щось тут воно не якось не до кінця правильно. Так, давайте все просто. Зараз ще мечник пікінера додам. А, стоп, а паняшик має бути не вісім. Паняшик має бути... Що за провінцію мені додали? Цукор? Не додавайте без мого відома провінцію, будь ласка. На. Пам'ятник, економіка, все. Не дратуйте мене. У мене, до речі, а, купа нових провінцій пододавалась. Десь ще зруйнував. Ви знущаєтесь, ви знущаєтесь. Так не можна робити, без мого відома додавати мені провінції. Дратуєте мене. Я, я таким чином просто прогавлю можливість їх качнути нормально. Там просто не так багато часу після колонізації дається бонус по темпам зросту, завдяки чому я можу, типу, нормально качнути провінції. Але в якомусь сенсі це і прикольно, що провінції якось більш-менш автоматично розширяються. Це нарешті. Я враховуючи, скільки у нас плантацій хм-, х-, провінцій із хмелем. Так, перша рослинницька ферма. Ранчо, та почекаю трохи. Ой, да, нові провінції пододавались. Коротше, мене гра заганяє в якусь постійну покращення економіки, без можливості відпочити. Не, не додавайте мені поки що провінції. Я, я нічого не роблю, я поки що просто повідкладаю гроші. Давайте ефективність оподаткування, не знаю. Пам'ятники. Усі нові провінції. Ей, погнали. У, деякі провінції повністю забудовані будівлями. Ого. Так, а в мене купецька рада до кінця покращена. Хм. Можемо ефективність інфраструктури або вартість інвестування. Або взагалі аграрну революцію. Давайте економічний бум візьму, що зменшить нам вартість інвестування. Так, а в цій провінції, де я не можу раніше побудувати. Де, де ця провінція, в якій я не можу раніше побудувати? А, ем бі. Тримай інфраструктуру. Е, ще поселення створено. Сир бавовна, ну, дякую. Ой, до речі, воно тут автоматично вже розширилось. Тут тебе темпи зросту. шістдесят чотири! Уху-ху-ху.
Давайте я спочатку сюди ранчо побудую, яке я давно хотів побудувати. Коли ми до сира дійдемо, до унікальних провінцій сиру, ця провінція буде дуже багато приносити мені. А, все, я добудував. Хм, а ми сир випадково по дорозі не візьмемо? Ой, економічного радника нема. Так, ну дослідження в мене і так є, давайте спадок щомісячний збільшимо. І тут... М-м, поки що не беру військового радника. Почекаю. О, з'явився. Технічне обслуговування зменшую. Так, там щось. Королівський палац є. До речі, давайте ринок ще побудую. Королівський палац. Давайте і королівський палац побудую. О, ну і три нових поселення створено. Ну, погнали. Я вас чекав. Я вже, типу, від нових поселень до нових поселень граю. О, одна з яких уран. Стоп, а я випадково не прогавив момент, коли ти створився, бо я щось не дуже сильно уран покращив. Де він? Що? Коротше. Пам'ятники, вівчарська шахта, ой, вівчарська ферма, зерно. Ну, уран, зрозуміло, що ми зараз не можемо видобувати в тисяча двісті двадцять восьмому році. Так, але в нас тисяча спадку. Давайте все ж таки дозменшимо вартість інвестування. Так, ну і провінції рано чи пізно додадуться. Я їх дочекаюсь. Але поки що я б став на паузу. І поки на паузі збільшив би війська. По-перше, мені не сподоб... не подобається співвідношення. Так, давай беру генерала. Кавалерії до не кав... Коротше, покращити. Погнали. М-м. Давай ось так, ось так. Зробимо. вісім, але кавалерії має бути не вісім, а шістнадцять. Тобто ще вісім. І по шістнадцять має бути дальників. Тобто п'ять. п'ять вас. І поки тільки два. Три бушета, бо я можу дозволити собі тільки сімнадцять викликати зараз. Чисто по ліміту військ. Але мені цікаво, чи наважиться хтось на нас напасти. Ой, до речі, тут десь є максимальна кількість золота. Ось так збільшу, бо мені не подобалась та максимальна кількість. Та ну, знову я щось зробив, що воно інтерфейс прозорим став. Коротше, це не прям сильно заважає. Все, є. Одразу дві провінції забудовані економікою, пам'ятником і... І рослинницьку ферму тримай. Також я можу тобі закинути тепер ще вітряк. Все, що збільшить. Все, що тебе збільшить. Цікаво, а по населенню в мене де найбільше? Ось тут п'ятдесят сім тисяч населення. Який жах. Це прям жах. Я б, чесно кажучи... Блін, ось аграрна революція. Конечно, ні, коротше, все, я зараз перезавантажусь, бо прозорий інтерфейс взагалі не прикольно. Так, все, <laughs> інтерфейс нормальний, інтерфейс не прозорий. Дякую. Хм. Коротше, погнали. Якщо в мене вже достатньо грошей, щоб більш активно розширятись, то буду більш активно розширятись. Всього шість. Ой, пам'ятник. Коротше, розширяємось зараз заради пам'ятників. Погнали. Максимально дуже агресивне розширення. У мене є тисяча відкладено, ось за рахунок цієї тисячі і розширяю зараз. Зернова ферма пам'ятник, до речі. Все, є. Витратив всі відкладені кошти. І темпи зростання, та.
Вони потрібні. Тобто, щоб мені не казав, вони потрібні мені. Речі, з темпом зростання я можу в деяких провінціях покращити економіку. Є. Погнали далі. О, шістдесят одна економіка сюди можна, да. Є. Ще звернути ось тут, а ось тут буду швидко качнути. Бо провінція сама по собі дуже слабка. Так, є, загалом ми з'єднані, окрім цієї провінції, ще до цієї провінції якось з'єднатись. Через море, через океан, чи напряму. Ой, та давайте не будемо зараз сильно паритись і напряму з'єднаємось. У, алюміній. Але м, алюмінієвої шахти нема зараз. А вугільна шахта, ой. Нам додали якісь провінції. І вугільні шахти нема, я зрозумів. Так, а те, що мені зараз додали провінції, це і хорошо, і не хорошо одночасно. Вимушено відволіктись на них. Чому я взяв темп зросту, щоб е, більше населення зростало? До речі, так, зараз більше провінцій для забудови економіка є. Ой, трохи невчасно. Я вирішив збільшити темпи зростання. І щоб був сенс качати людські ресурси, людські ресурси там в описі, коли ти качаєш людські ресурси, написано, що є сенс качати людські ресурси в провінціях, де... Ось людські ресурси, типу. У провінціях з найвищим темпом зростання, тобто збільшуючи темпи зростання, збільшую сенс прокачки людських ресурсів, тим самим в мене буде більше армія. Економіка. У мене унікальні будівлі випадково не додались. М-м. Але знаєте, перше, мені закон додався, по-друге, в мене вже прибуток шістдесят два, а прибуток шістдесят два каже про те, що я вже можу дозволити собі качнути будівлі, які по триста будуть коштувати. Ось ти триста, ти триста. Є. Трохи качнувся. Погнали далі. Бронза. На, шахта пам'ятник. І срібло. О, срібло, але маленький темп зросту. Срібна шахта, пам'ятник. Є. Також тут є якась країнка, яка належить не мені, але вона тут існує. Так все. Темпо зросту ще збільшив. Ще деякі провінції більше покращу. У, стоп, що? Я не на максимумі свого... На максимумі своїх досліджень. Тут випадково не з'явився хтось. Ой, чесно, в столицю хочеться тримати всі будівлі. Амфітеатр, храм, будівля суду, ратуша, податковий. Все, що з військом пов'язано. Бо це столиця, ну sorry, це столиця. Я хочу столицю максимально покращеною тримати. Все. Так. Ой. Мене ще провінції додались. Який у вас там темп зросту, ви знущаєтесь наді мною? Ні, це хорошо. Ну, заробимо, але... Економіка. Я вже друге місце по економіці є. Була б тут вартість інвестування зменшена б в бонусах. Була б можливість зменшити вартість інвестування. Так. Хм. Ти. Давайте погіршити відносини. Хай буде. Ця провінція цікава. А, я цукор не... У мене нема цукрових плантацій. Так, і ти меблі. Ну, меблі я точно не можу виробляти. А, мені ще провінції додали. Е. Але в нормальних місцях додали, так що не так запарно їх забудувати. Ой, мене ж не вистачає досліджень. Давайте інноваційні хаби качну. Все ще не вистачає. Підтримка провінції зменшу, а тут спадок. Броварні! Броварні, плантації хмелю, нарешті.
Там, типу, зараз збільшиться прибуток. Бо в мене деякі провінції прям дуже сильно покращені з, з броварнями і з хмелем. І я можу вже качати те, що по чотириста коштує. Ти чотириста, ти чотириста, ти і ти. А також, да, інноваційні хаби до кінця качну. Я все, все ще не на максимумі своїх досліджень. Та хай. Розберемось. Ір, вісімдесят вісім відсотків темпів зросту тут. Ой. Блін, якщо ти зараз йдеш по технологіям, а що ти досліджуєш зараз? Я вибачаюсь, але давай, типу, будемо зліва направо йти. Бо в нас школ нема. В нашій країні нема школ. Що за непорядок? Ні, тут буде вісімдесят вісім економіка. Воно вже дає нуль тридцять дев'ять мені, так нуль чотири, <laughs> там буде економіки більше. Знову поселення без мого відома створення. Три провінції додав, колонізував. При цьому колонізую ще якісно. О, економі... Є ефективність виробництва і дохід від виробництва. М-м-м, технічне обслуговування армії. Все, так як прибутка сотка, я можу... А, о! Я хочу максимальний рівень столиці. Вибачаюсь. Де тут? Ось ти. Максимальний рівень столиці збільшиш мені. Качну. Ой, військової академії не вистачає. І військова академія для генералів. Переваги. Де тут? Військова академія максимальний рівень. Максимальний рівень військової академії для генералів. Ось тепер порядок. п'ятсот сюди, п'ятсот сюди. Є. Є, є школа. Це в столицю. Ну не так, ідіть зліва направо. War Tactics далі. Так, рибку додам. Спадок. Ось, м- здешевшення будівництва. Чи потрібно нам зараз вже здешевшення будівництва? Чи щось інше? Ліміт військ? Ой. Е, насправді я можу собі дозволити вже двісті армії, двісті військ при бажанні. І я... Та перше місце в світі по економіці. М-м, а ну-ка, якщо я збережусь і перезавантажусь, скільки в мене зараз... Який ліміт військ буде? Так. Я перезавантажився, в нас ліміт сто шістнадцять військ. Це вже правильний ліміт. Так, нам чотири трібушета. Все. І далі по вісім викликати. Ой, блін, людські ресурси. Нам не вистачає людських ресурсів. Звісно, відправ купу всього викликатись. Але ми зараз навіть один трібушет не довикликали. Не вистачає нам трибушет. І тоді... Так, швидкість відновлення людських ресурсів нам вже є. У нас вже є. Людські ресурси. У нас є гроші. У нас дуже, дем... дуже мало де якісні людські ресурси. При цьому я качнув темпи зростання так, щоб був сенс. Там плюс десять відсотків темпу зростання для всіх провінцій. Так, ще якесь дослідження зробив. War Tactics. Хм. Ну так, цікаво. Так, ми випадково там... Ой, а ми розширялись, а я прогавив те, що ми розширялись. Давайте я зараз покращу. Чи не розширялись мені... Ой, насправді вже байдуже. Типу, ми вже достатньо сильні, щоб я зараз не сильно звертав уваги, увагу на це розширення. Ну так, створене поселення і створення. Хай, хай створюється. Ну, якщо я захочу, у мене ось це аграрна революція є, плюс я дочекаюсь колись переваги, які дадуть мені також збільшити темпи зростання, а такі переваги будуть. Будуть же? Коротше, нехай. Десь та буде. Є, так, все. Людські ресурси є, я можу ще качнути. Ще армію викликати. Ну, Троє військ. Да, якщо великі війни вести, то я не потягну. У нас дві тисячі є. А, ось, відновлення людського ресурсу і максимум людського ресурсу. Ось так же краще. Якщо я поставлю максимум, то в нас вісімсот. Навіть якесь більш відчутне зростання. О, щось досліджено. О, я можу колонізацію дозволити. М, угу. Дякую, що дозволили мені колонізацію. А я не знав. Я не знав, що вона заборонена в мене. Слухайте, в принципі, сто сорок чотири в мене військ. Я зараз явно найсильніша країна. На жаль, по населенню явно, явно не найбільше. Якщо дивитись по економіці, то я, типу, перше місце. Але якщо порівняти мене перше місце по економіці і друге місце Сун, то в них населення дев'ять і п'ять мільйонів, на сімсот тридцять шість тисяч тільки. В десять разів різниця. Так, теоретично я можу військовими спорудами. Місцевий людський ресурс плюс десять відсотків, це мені дасть... Типу, ліміт армії, я думаю, в нас достатній. А це плюс людський ресурс додасть. Хм. А я, до речі, брав... О, давайте вартість будівництва, час будівництва також качнемо. А в перевагах я б взяв би ще додаткові будівлі в провінції. Це досить багато я зараз отримав. І можу не паритись і відносно спокійно забудувати ті ж бараки. Це плюс десять відсотків. Ну, ну, ну. Якесь нове поселення створено. Коротше, коротше, нормально. Насправді розширяємось дуже непогано. Нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Є ігри, які вийшли, це як симулятор України та симулятор країни. Є ігри, які зараз в дочасному доступі, це Hexity. А є ігри, які прям розробляються, активно розробляються, це Hexity. Якщо ви додасте її до бажаного, ну це ну прям неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходить ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!